Всім доброго дня! В цьому відео хочу поговорити з вами про таке поняття, як закон сили. На ринку є поняття як здоровий рух ціни. Якщо в нас ціна імпульсно рухається вверх, тобто ми бачимо такий імпульсний рух, то корекція даного руху буде виглядати таким чином. І знову так буде рухатися. Так само працює і з точністю навпаки, не прив'язуйтесь до напрямку лонгового або шортового. Я просто зараз показую вам лонговий напрямок. А якщо в нас різко ціна рухається вверх, і в неї, тобто в неї є дуже велика сила рухатись вверх і дуже слабка сила рухатись вниз. Тобто в даній ситуації у нас є домінація покупців. Що це означає? Це означає, що зони інтересу, які у нас є прямо по низам структури, ціна може не дійти до них. Вам потрібно навчитися правильно розуміти силу руху ціни, щоб чітко і правильно визначити, до яких зон інтересу ціна дійде і куди вона може потім далі піти. Тому навчіться правильно бачити графік, силу руху ціни. Якщо вона є імпульсний рух вверх, то, можливо, вона не дійде до зони інтересу знизу. Або якщо в неї сильний рух вниз, вона може не дійти до зони інтересу зверху для набору шортових позицій. Тому звертайте увагу на імпульсний рух ціни. Всім солодкого дня!